Нагоду, щоб вам віддати свого серця жар.
Слухайте, слухайте всі! Наша промова готова. Цей радісний час, у святковий день, до вас, ветерани, перше слово.
Ветерани, як правду у серці нетлінну, проносим крізь руки здобутків і звершень. І мовимо щиро, спасибі уклінне за перемогу, наставники наші.
У вас сьогодні свято, дорогі ветерани. Ми прийшли вас привітати, привітати від душі.
Хай щастя, успіхом славиться дім, за ласку й турботу низький вам уклін. Хай радість приносить до вашого дому, розмівши негоду, тривогу і втому.
Хай сонце дарує ясне проміння, землі стиглий колос і щедрі плоди, воду криниці, небо зірниці, а діти усмішку завжди.
Давай закурим.
Пісня «Давай закурим», так? Так, так,
Теплый ветер дует,
Як називається пісня?
Іван Павлович, слухайте мелодію.
Ви не знаєте
А я ж...
мелодію слухали? Так, добре, є така людина. Другу. Більше розкутості, більше кмітливості, більше жартів та розваг. Ну ось я дивлюся, щось дуже всі пасивні. Мабуть, об'їлися морозива. Треба, треба вже на слідуючий раз не заказувати стільки морозива.
Багато його привезли, щоб його не об'їстися.
Ми просимо всіх приймати участь у наших конкурсах. Давайте забудемо про те сьогодні, скільки вам років. І будемо всі як маленькі діти.
Естрадно-розважальної фірми «Будьмо як діти».
І щоб ця новостворена наша фірма запрацювала на повну потужність, потрібно вам послухати ось такі наші поради і вимоги. Перше. Смійтесь щиро. У дім, де сміються, приходить щастя. Друге. Пред'явіть посмішку. А чи вмієте ви це робити? Зараз ми перевіримо.
Ми запрошуємо сюди на нашу сцену рок-групу «Посмішка» і її солістку Тимошевську Наташу.
Весілля, весілля, весіллі люди, як би мені знати, як би мені знати, коли моє буде, як би мені знати, як би мені знати, коли моє буде. Ох, мамо, рідна мама, я дитина, і мені належить, і мені належить подушка й перина, і мені належить, і мені належить подушка й перина. Тату рідний тату, я твоя дитина, і мені належить, і мені належить легкова машина, і мені належить, і мені належить легкова машина. Бабусю, бабусю, я твоя онучка, і мені належить, і мені належить золота обручка, і мені належить, і мені належить золота обручка, золота обручка, золоті сережки, щоб я не забула, щоб я не забула до бабусі стежки, щоб я не забула, щоб я не забула до бабусі стежки. Дідусю, дідусю, я твоя онучка, і мені належить, і мені належить пенсія й получка, і мені належить, і мені належить пенсія й получка. Народжуються усмішки, народні анекдоти.
Ось ми хочемо запропонувати вам першу усмішку, привітати вас із цим святом. А конкурсантів, які будуть брати участь у конкурсі, просимо підготувати якусь усмішку чи гумореску. Теж буде розігруватися конкурс, теж відро. Хто хоче одержати відро, значить, готує усмішку чи гумореску. Здоров'я з праздником, односельчани! Нехай святиться цей прекрасний день! Святом перемоги вас вітаю! І щиро всім здоров'ячка бажаю! Бодай не знали мої любі знахарів, І екстрасенсів стороною обминали, щоб ви не знали горя, ні біди, ні зла, щоби до вас ніщо лихеє не пристало, щоб не торкалися до вас ні черяки, ні ворог, ні лишай, ні струк, ні болячки, щоб ви не на соняшник, на каш, ні кашлю не боялись, і щоб екстрасенси ніколи не зустрічались, щоб ворог, ворог не ступав вам на поріг, і не судив він вас, і з'ївши ваш пиріг. І зараз ми продовжуємо конкурс, конкурс усмішок чи гуморесок. Так, хто хоче розповісти і одержати приз?
Мало їй в руках носить цигарку. Розкажу я тобі, вісті приход... Хорошу новину, вісті прихороші. Ти одержиш в листопаді вже останні гроші, а дружина йому теж. Розкажу й тобі новину. Ти платив шістнадцять літ на Романову дитину.
Так, дуже добре.
Я вмію гарно танцювати.
Пізніше буде конкурс танців, будь ласка, не розходьтеся. Давайте трохи тоді пофантазуємо. Ви не хочете тут на сцені виступати, то тоді кожен про себе буде фантазувати. От ви бачите, перед вами там нова школа, яка будується дуже довго, вже майже сім років. І ми е, кожного дня, кожної хвилини, кожного року тільки думаємо про те, коли вона побудується, правда? Але все-таки, мабуть, у нас колись е, буде, буде здаватися, буде працювати. Давайте пофантазуємо над тим, яка школа наша буде в майбутньому. Оголошується конкурс «Школа майбутнього». Хто бажає, значить, складе невеличку розповідь про нашу школу в майбутньому. А поки що всіх запрошую на спортивну арену. Сьогодні в нас у гостях відомі, відома школа стрибунів у висоту Віктора Олексійовича Лонського. І зараз ми вам е, запропонуємо е, показові виступи спортсменів стрибунів у висоту. Тренує цих хлопців, стрибунців Шеремет Сергій Леонідович. Так, похлопайте, будь ласка, тренеру. Сергій Леонідович, будь ласка, підійдіть сюди, назвіть прізвище своїх хлопців, хто буде стрибати. Зараз готується до стрибка в висоту Шевінський Едуард. Висота взята. Котлярський Олександр.
Висота взята. Готується до стрибка Корж Микола. Висота метр сорок. Висота.